На Яценюку не треба загострювати увагу, тому що насправді є ще парламент і є опозиція, яка матиме там е, серйозну групу. Вона має всі шанси для того, щоб за ті, за той час, який закінчився до президентської кампанії, радикально змінити імідж опозиції, посилити його, своєю поведінкою довести, що весь той негатив, який був за окремими членами опозиції, він зійшов на нівець. Якщо опозиція покаже нову якість в парламенті, то це саме допоможе опозиції, і в тому числі Яценюку, отримати підтримку на президентських виборах. Більше того, не треба обмежуватись парламентом. Все одно опозиція в цьому парламенті більшості не матиме. Є всі можливості для того, щоб працювати в полі з громадянами, творити структури, мережі, готуватись до президентських виборів. Тому дуже хотілося б, щоб ми не зациклювалися на лідерському питанні, щоб ми не обговорювали лише, чи допоможе це Яценюку. Є опозиція, це велика структура, вона отримала підтримку. Хай працюють в парламенті, поза парламентом. Якщо вони будуть працювати і доведуть громадянам, що за ними можна йти, то, звичайно, це допоможе Яценюку у дві тисячі п'ятнадцятому році.
І опозиція – це.